Виставлено до продажу житловий будинок в селі Олеша Івано-Франківської області. Дім цегляний, побудований у період 90-х років. Міцна кладка, гарний фундамент, дах шиферний, все надійне й перевірене часом. Загальна площа становить 54 квадратних метри. Всередині розміщено дві житлові кімнати, зручну кухню, коридор та роздільний санвузол. Усе в охайному житловому стані, нічого не зруйновано, не занедбано. Можна заїхати і поступово облаштовуватись під себе. Вікна металопластикові, підлога дерев'яна, частково застелена лінолеумом. Ванна, туалет, кухня – кахель, стелі рівні, шпалери збережені, опалення індивідуальне газове. За рахунок компактності та товстих стін витрати на обігрів значно менші. Також збережена грубка, яка є резервним джерелом тепла. В будинку заведена вода зі свердловини, є каналізація типу септик, електрика підключена. Все працює, нема необхідності щось відновлювати чи доробляти. Сміття вивозиться, є доступ до інтернету та мобільного зв'язку. Ділянка біля будинку рівна, загальною площею 20 соток, земля оброблена, є сад із плодовими деревами, город, господарські будівлі теж присутні, гарні, міцні, є добротний глибокий погріб. Територія огороджена парканом з металопрофілю. Село має необхідну інфраструктуру, тут є школа, амбулаторія, продуктові магазини, автобусна зупинка та сільська рада. Дорога асфальтована, зручне транспортне сполучення до Тлумача близько 10 км, до Франківська орієнтовно 30. Ціна будинку становить 4 тисячі, усі документи в порядку, деталі уточнюйте за телефоном, вказаним в оголошенні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.